Вперше в нашому місті з 11 по 13 травня за підтримки Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту пройшов фінал всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». У минулому році перше місце виборола команда Макарчуків з Нововолинська, тому й саме Ковель став центром спортивних баталій. У фіналі фестивалю брали участь сім'ї переможниці обласних етапів змагань. Програма включала в себе спортивну вікторину, турнір з настільного хокею та комплексні естафети. Першим етапом була презентація команди, де кожна сім'я розказала про себе, про свої здобутки, чим полюбляють займатися у вільний час. Сім'я Романських з Криму найкраще справилась з цим завданням. На другий день команди змагалися у настільний хокей. Тут не було рівним представникам нашої області, сім'ї з Нововолинська Макарчуків. Вони просто розгромили своїх суперників з рахунками 11-0 та 7-0. А тільки у фіналі й опір їм склала сім'я Негро з Чернігова. На третій день команди змагалися в комплексних естафетах. У стрітболі кращою виявилася сім'я Гречкосій з Черкаської області. В естафеті з кубами перемогла сім'я Ребрин з Хмельниччини. В естафеті дартс кращою була родина з Рівненської області Астаф'євих. У флорболі знову перемогу виборола команда з Черкас Гречкосій. Протягом фестивалю його учасників тішили юні ковельські артисти та акробати. Наші земляки досить рівно виступили у всіх видах програми та вийшли переможцями змагань. Вдруге поспіль сім'я Макарчуків з Нововолинська стала найспортивнішою сім'єю України.
Враження таке, що трошки ми переживали, думали, що ми не зможемо це зробити.
Шановні друзі, щоб ви трохи не розірвалися, ми запрошуємо вас.
Але ми тренувалися.
Отам є баскетбольне кільце.
І от тільки що саме більше було страшніше, тому що ми дивилися, хто переможе.
Три найкращих попадання, один дуже файний призик. Просимо, хто хоче прийняти участь у цих змаганнях, підходіть, будь ласка, до наших суддів-статистів.
Дай.
Розігруються дуже файні призи від корпорації «Спорт для всіх».
На кубах було саме найстрашніше, тому що там можна було впасти.
Це наше перше змагання, і через 3 дні ми будемо святкувати десятиліття подружнього життя, тому що це, значить, є найкращим подарунком нам до цього ювілею.
Три влучних попадання і приз ваш.
Ми дуже вдячні організації, яка це все зробила, яка приймала нас. Ми постарались не підвести рідну область. Зробили все, що було в наших силах, постаралися. Всі інші команди теж старалися. Ну, так складаються змагання. Дуже вдячні всім. І всім в наступних змаганнях успіхів. Клас.
Побачення.
То, дякую теж організаторам за те, що вони змогли організувати таке свято. Дуже було психологічно важко, емоційно дуже важко, але ми вистояли, витримали і перемогли.
Емоційно важко.
Друге місце за черкащанами Гречкосій, а третє за сім'єю Михайлини з Чернівецької області. Усі сім'ї учасниці фестивалю та найактивніші глядачі отримали призи і подарунки від Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту, Волинської обласної державної адміністрації, Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та Ковельської міської адміністрації.
Дядька, ну все-таки здається, у нас на Україні сім'ї справді спортивні.
Є багато спортивних сімей, і це свято доказує те, що воно дійсно так. Бо це приїхали тільки фіналісти. А так як проводилися змагання в областях, в містах, в районах, то дуже багато сімей.
Все-таки волинська земля щось народжує таке незрозуміле. 2 роки підряд виграємо.
Ви талановиті.
По правилам змагань, команда-переможець знову буде приймати вже четвертий всеукраїнський фестиваль «Тато, мама, я – спортивна сім'я».